Валерій Валерійович, ваш коментар по цій грі.
Ну, така гра, що більш-менш нічийна, бо ні ми, ні команда «Скала» так не заслуговували, положа руку на серце, перемоги. Бо така нічийна гра, але пощастило команді «Скала». Це футбол, таке буває. Ми, в принципі, нічого не дали зробити, біля наших воріт не було моментів, але такий прикрий м'яч, який нам залетів зі стандарту, не обов'язковий. Ну, це треба через те пройти і становитися сильнішими через такі ігри.
Дійсно, гра була рівна, як ви говорите, і мало що дали створити супернику, тільки зі стандарту пропустили, але загалом мало що і створили попереду.
Так, ми мало створили, ми питалися високо пресингувати команду, не давати грати, накривати на кожному клаптику футбольного поля. Це ви вірно підмітили, що ми не даємо грати так спокійно, а наша майстерність ще, на жаль, не дозволяє нам створювати більш моментів, які там були там такі там предположення, щоб можна було далі провести атаку, ну, якась прикра помилка у простої там передачу там зробити. І ми ошибаємося в простих таких вещах, що речах, що нам потім тяжко створювати такі моменти. Але ми працюємо над цим. Ну, це індивідуальна майстерність футболістів, які можуть і зробити момент з нічого. На жаль, поки що нам не вдається. Ну, працюємо далі.
Головний тренер «Скали» на флеш-інтерв'ю щойно сказав, що ось ця гра із Тростянцем, вона в грі суперника була для нас сьогодні передбачуваною. От якось він так сказав, що все те, що робив Тростянець, було передбачено для них.
Ну, значит, ему надо тренировать тогда сборную, если он так все передбачає, знає, так що, ну, футбол вообще игра простая, як то кажуть. То есть, ну, не знаю. Це його думка, пускай він як хоче, так і розуміє.
Це був перший домашній поєдинок, і загалом міжсезоння довготривале було. Ви, як головний тренер, що скажете з приводу зборів проведених і комплектації команди на весну?
Та все добре, ми провели такі гарні збори, виконали весь обсяг роботи, те, що ми запланували, ми все зробили, і більш-менш там і усилилися, там прийшли нові хлопці, але треба час, щоб зігратися. Все добре, але, як я кажу, все показує футбольне поле і ігри в чемпіонаті. Оце головне, оце буде показатель, який і покаже, як ми підготувалися.
Михайло Васильович, ми вітаємо вашу команду із перемогою. 2 дні тому у вас був день народження. Виходить, команда зробила подарунок і подарувала вам не краватку.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України, які бережуть наш спокій. І ми переживали перед цією грою, тому що тривоги могли десь повпливати на долю матчу, але дякуємо, що Не було тривоги, і ми провели цей матч. Звичайно, що наш президент сказав команді перед виїздом, що, напевно, найкращий подарунок буде для мене — це перемога моєї команди. І вони цього дотримались, вони це виконали, за що я їм безмежно вдячний.
По грі що скажете? От 90 хвилин плюс ці компенсовані хвилини, перемога 1-0, загалом по грі.
Ми вчора, приїхавши на передігрове тренування, ми зрозуміли, що ми тут не зможемо грати свою ігру. Ця ігра буде бойова. Цю ігру виграє команда, яка підбере більше м'ячів, яка нав'яже більше боротьби і так далі. І тому ігра сама так і показала. Радує, що другу ігру команда грає на ноль. Це дуже великий фактор, тому що ми провели хороші збори з хорошими спаринг-партнерами. Ми грали під тиском, ми пропускали по три, по два м'яча, десь і на нас був тиск, що ми багато пропускаємо, але показує гра, що ми на правильному шляху і ми правильні речі робимо. Ну, тільки почалось там, скажімо, друге коло, але в загальному задоволений, що перемогли, і задоволений, що зіграли на нуль.
А зважаючи на те, що у першому колі із Тростянцем зіграли лише тільки 1-0, в кінці зустрічі забили, і тоді, я пам'ятаю, Тростянець тайм грав у меншості і тільки в кінці не витримав. Чого ви очікували від цього суперника? І що із запланованого вдалося і ні?
Ну, якщо чесно, ми очікували такої гри, тому що, ще раз повторюсь, команда Тростянець дуже хороша команда, атлетична команда, команда, яка грає агресивно впереді, у них не затримується м'яч в середині поля, вони стараються грати верховими передачами, нагружати захисників і так далі. Що було в першому колі, що в другому колі, я вам скажу, що навіть в першому колі в 10 вони також дуже пристойно виглядали. Там за рахунок пенальті в кінці ми вирвали цю перемогу. В загальному дуже хороший бойовий колектив, скажімо так, по всіх матчам Тростянець, який приймав. Тут і лідери особливо не вивозили так легко очки і перемоги, тому це для нас тільки в актив.
І заключне питання, яким чином от у вас пройшло це міжсезоння, наскільки ви задоволені і комплектацією команди передусім?
Ну, комплектацією ми задоволені, ми брали практично поточечно людей, вони нам підійшли, підходять під наш стиль гри. Відповідно, радує, що ми практично перед останнім збором підписали Андрія Ралюченка. Це людина, яка нам дала трошки ще досвіду в ігру, підсказки футболістам, десь об'єднує футболістів. Ну, це дуже великий плюс. А всі остальних, що ми підписали, ми ними задоволені. Просто, знову ж таки, там все випав. У нас Андрій Боднарюк трошки має проблеми зі здоров'ям.
Олександр Чепелюк так само ще.
Олександр Чепелюк захворів перед ігрою, там Богдан Іванченко також там з ребром проблеми. Тому ми їхали цими людьми і грати. І я скажу, скільки в нас би не було, 21-22 чоловіка, кожен заслуговує грати в складі, а вирішує все тренерський штаб.
Ну що ж, ви приїхали і перемогли, і ми вас вітаємо з цією перемогою.
Дякую.